Вулицями Херсона тепер роз'їжджатиме історичний тролейбус. У рамках нового туристичного проєкту під назвою Міфи і билини міста річкові зірки розроблено 20 нових туристичних екскурсійних маршрутів, серед яких 6 – власне тролейбусні. Проєкт спрямований на підтримку та розвиток Херсонщини туристичної та підняття інтересу до історичної спадщини міста гостей та мешканців Херсону. Розробляла проект ініціативна група співробітників Херсонської обласної бібліотеки імені Олеся Гончара за партнерської підтримки громадських організацій міста. Долучилися до роботи над розвитком туристичної сфери Херсона і комунальне підприємство Херсон Електротранс. Саме вони надали тролейбус зсередини оздоблений галереєю історичних фотодокументів Херсона, який і отримав назву Історичний. Рішення використовувати для туристичних екскурсій саме тролейбус обумовлене популярністю цього виду транспорту серед херсонців, адже він вже став своєрідною візитівкою міста. Відкриття проекту міфи і билини міста річкові зірки приурочене до 225-річчя відкриття в Херсоні першого турсезону Катериною Другою і, зокрема, представляє екскурсії нового покоління, які будуть проводити екскурсоводи-аніматори. Зараз якраз вот такий у нас момент, коли всі екскурсоводи э, проходять атестацію, і в далі вони получат обов'язково дозвіл на право здійснення туристичного супровіду. Ми з удовольствием проводимо цей проєкт, ми його пробіруємо. І я думаю, що э, вот вже... В этом сезоні всі люди, які приїжджають в город Херсон, зможуть воспользоваться этим замечательным маршрутами і посетити всі туристичні об'єкти. Перший історичний тролейбус провіз своїх пасажирів по маршруту, який почався на вокзальній площі, а закінчився біля Херсонської фортеці на Дніпрі, яка була побудована у формі зірки. Николай Степанович Кошелюк, главный редактор портала «Арт Кавун». И наши партнеры студия «Артефакт» и Центр европейской информации. Мы решили, что город недостаточно рекламирует такой свой бренд, как «Старая крепость». И поскольку самое красивое место, откуда открывается панорама на Днепр, это библиотека БЛВДР, то было решено создать ряд экскурсий, Можно начинать в библиотеке, а можно начинать в крепости. Библиотека на сегодняшний день имеет все, все для того, чтобы принять туристов. Потому что на каждом этаже она технически оснащена, то есть можно не только показать, посмотрите вид из окна, но и еще и можно показать кинофильмы, которые снимались в Херсоне, какие-то исторические материалы, то есть тут же иллюстрировать. Туристичні екскурсії орієнтовані на різні категорії туристів, у тому числі й на іноземних гостей. Однак і самим херсонцям екскурсія на історичному тролейбусі дасть змогу дізнатися більше про історію рідного міста та з нового боку подивитися на знайомі раніше пам'ятники архітектури.